Угу.
Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про заяви новообраного президента Сполучених Штатів та про заяви його команди, членів його команди. З нами на зв'язку Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Разом з тобою, Саша, ми це все проаналізуємо. Вітаю тебе. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
От поки ти добирався до робочого місця, щоб включитися в ефір, Маск відреагував на твіт, я не знаю, як зараз, якщо це X, як назвати твіт, але тим не менше, відреагував на твіт Джастіна Трюдо, мовляв, що Україна не буде, Канада не буде 51-м штатом. Він сказав: дівчинко, ти вже взагалі там ніхто, нема що тобі про це говорити. Що відбувається, Саш? От просто таке враження, що окей, ми з тобою говорили, що Трамп – це така хаотична людина, і його заяви дуже часто лишаються лише заявами, і він просто любить цими заявами звернути на себе увагу. Но тут вже Маск робить заяви, чи то з його подачі, чи то не з його подачі. Як ти вважаєш, наскільки це самостійна заява Маска і чого можна чекати далі? Взагалі, що відбувається?
Ну, по-перше, почнемо з самого Маска. Ми бачимо, що дуже часто те, що говорить Маск, не знаходить своєї підтримки у Трампа. Себто навіть от декілька тижнів тому, коли Маск абсолютно антиукраїнські речі говорив, коли він дійсно повноцінно наїжджав на нас, на нашого президента і взагалі, ми бачили, що Трамп цю риторику не відтворював. Тому те ж саме стосується Німеччини. От коли Маск почав втручатися в внутрішню політику Німеччини, Трамп цього не повторював. Коли Маск почав знову ж таки втручатися в внутрішню політику Британії, казати, що там треба вторгатися і змінювати там правлячий режим, Трамп також цього не повторював. Це нам все якби чітко вказує на те, що Маск фігура особистісна, Маск діє так, як він хоче, і Маск буде продовжувати це робити. Він став класичним олігархом, він проплатив політика, політик переміг, він свого часу заплатив за велике соціальне медіа, соціальне медіа він зараз повністю контролює, всіх своїх опонентів там блокує, і себто у нас виходить ситуація, коли, ну так, нам треба просто визнати, що зараз Маск грається своєю владою. Він перевіряє межі дозволеного, він дивиться, де його зупинять, де його не зупинять, і що взагалі йому можна в цьому світі робити. І поки що він намагається показати, що нібито робити йому можна абсолютно все. І тому не треба думати, що Трамп точно на 100% відтворює те, що буде говорити Маск, або те, що хоче Маск. Маск в цьому плані достатньо особистий. І це якби хороша новина. Погана новина, звісно, в тому, що Трамп теж трохи починає летіти з котушок, але, повір, там є абсолютно чіткий, я би сказав, навіть раціональний мотив.
Якщо почати з того, чому він зараз так активно говорить про Канаду, чому він так активно говорить про Панаму, про Гренландію, взагалі про такий неоамериканський імперіалізм, то давай з тобою згадаємо в першу чергу, а що він в першу чергу обіцяв самим американцям. Він же не обіцяв їм, що виберіть мене президентом, я захоплю вам 51 штат. Він же не обіцяв, що виберіть мене президентом, я приєднаю Гренландію, приєднаю Панаму. Він обіцяв зниження податків в середньому для всіх, особливо для великих корпорацій. Він обіцяв боротися з інфляцією. Він обіцяв вислати 21 мільйон народу зі Сполучених Штатів. Він обіцяв ввести якісь певні обмеження федерального рівня на аборти. Потім не обіцяв, потім знову обіцяв.
Ну, Саш, отут ще я можу, знаєш, що до цих заяв, яких ти зараз перераховуєш, я ще пам'ятаю от, не обіцянку, а заяву, мовляв, що мексиканці ще й самі за стіну будуть платити, яку він будує. Таке теж було. Ну, я розумію, що є різні контроверсійні заяви, та все ж.
Ось, так розумієш, йому якби останні тижні чітко говорить і адміністрація Байдена, яка передає справи, і аналітики його команди, і незалежні аналітики. Вони дивляться на весь конгломерат того, що він хоче зробити, і вони йому чітко кажуть: та, хлопче, ти не зможеш. Ну, не просто тому, що ти поганий, просто система тобі не дасть. В тебе дуже слабкий конгрес, в якому в тебе перевага в один голос, і то вона не ідеально спрацювала. В тебе дуже слабкий, ну, окрім Палати представників в Конгресі, в тебе дуже слабкий Сенат. Більшість 54 голоси ні чорта тобі не дає. Бо для того, щоб поставити на голосування законопроект, потрібно 60 голосів. Далі, в тебе не буде бюджету, бо ніхто тобі його нормально і швидко не ухвалить. В тебе не буде виконавчого потенціалу, бо ти досі половину кабінету не зібрав. Себто все, що Трамп обіцяв у внутрішній політиці, все, за що його обрали президентом, він не зможе швидко і ефективно виконати. Але для того, щоб показати, який він класний, активний ще до вступу на посаду, що йому залишається робити? Правильно, бути провокативним, нахрапистим і бути достатньо радикальним в зовнішній політиці, де поки що його, ну, скажімо так, за язика ніхто не піймає, бо він поки що президент-елект і може говорити все, що завгодно. Тому моя думка така, що абсолютно логічно з неспроможності щось змінити в внутрішній політиці випливає ось така радикалізація зовнішньої політики. Тому насправді сприймати те, що говорить Трамп, за чисту монету, ну, це одразу означає помилятися.
Окей, Саш, я розумію, що це так, але а що якщо ні? Ну, а що якщо він заграється настільки, що у нього не буде іншого виходу, і що якщо ось ці слова про Гренландію, про Панамський канал, знову ж таки, він же ж не просто заявляє, є вже і фідбеки, та, від тих самих влад Панами є фідбек, ні. Ну, це все наше. І тут, окрім того, що в Гренландії також заявляли, що навіть не думайте про це, вже зараз включається ще якийсь ведучий Fox News, який каже, давно пора, давайте, я теж хочу вже захопити Канаду. Тобто є люди, які його до цього всього ще й підпихають. Ну от, а що, якщо на цьому всьому все не зупиниться? Ти бачиш передумови до цього?
Ну, скажімо так, я бачу передумови до того, що це буде так само, як було в перший термін Трампа. А давай згадаємо, що в перший термін він же також говорив про те, що треба захоплювати Гренландію, щоб вона була американською, щоб все було правильно, тому що це там трансатлантична безпека. І йому також, ну, тоді всі злякалися, здивувалися і просто заявили, що ні, такого бути не може, це не має статися. Каже, добре, тоді збільшуйте видатки на оборону. І він з тим повідомленням поїхав в Брюссель на другу зустріч лідерів НАТО, і він з тим повідомленням просував ідею про те, що треба витрачати 2%. Потім з таким же наративом він підійшов до ідеї 3%, а зараз на фоні того, що він просуває ідею 5%, він ще й просуває ідею того, щоб Європа платила за власну безпеку, себто виведення американських гарнізонів з Європи. Він ще й просуває ідею того, щоб Європа має заплатити Сполученим Штатам за те, що Сполучені Штати надали Україні. Тобто, як на мене, все складається от в цю систему, що він знову повторює те, що в нього спрацювало на першому терміні. Він спочатку займає провокативну, радикальну позицію, він формує порядок денний, а відповідно, коли всі кажуть, що це неможливо і давайте вирішувати якось інакше, він каже, добре, тоді давайте от 2%, 3%, 5%. Розумієш, це ж одна з тих переговірних стратегій, яка прописана навіть в його книжках, які він чи то писав, чи то не писав. Коли треба стріляти максимально високо, щоб отримати хоч щось. Ну, він там наводив в своїй книжці приклад, що якщо ви знаєте, що ваша пропозиція не буде нормально сприйнята, запропонуйте щось ще більш радикальне, що точно викличе спротив, що точно буде відкинуто, і тоді ваша перша радикальна пропозиція буде сприйматися як нормальний компроміс. Себто, ну, так.
Так, ти розумієш, щоб просто ось ця радикальна пропозиція не була спеціально для того, щоб відвернути увагу світу від війни в Україні. Я зараз трішки зацитую нашого знайомого, інвестиційного банкіра і гостя, і мого колегу Сергія Фурсу. Знаєш, я прочитала, і ну от воно в мені десь поставило кілька питань. Так ось, що пише Сергій Фурса? Данія, коли віддала, я зараз буду скорочувати, Сергію, вибач. Данія, коли віддала всю наявну зброю Україні, тому що вона знає, що її захистить Сполучені Штати, тому що вона в НАТО, і Трамп сказав: віддавайте нам тепер Гренландію. Британія, яка виступає на стороні України з початку війни і штовхає наших союзників вперед, Маск їм каже: давайте викинемо британських політиків на смітник, звернемо увагу на таких прикольних британських проросійських фашистів. Канада, яка займає радикальну проукраїнську позицію, допомагає нам завжди, стає так само певною жертвою і говориться про те, що вона стає 51-м штатом. Ну і ось питання тоді ще в тому, що ми чули про Трампа, та? І від Трампа, вірніше, про Путіна. Він все рівно, от я вчора слухала, він все рівно до кінця не розуміє, що відбувається в Україні, але він вважає своїм обов'язком це все закінчити так, як він хоче, так, як він бачить. Це десь теж про те, от, чи не вкидає він ось ці про Панамський канал, про Канаду, для того, щоб відвернути увагу від України, але тим самим закрити це питання в першу чергу, знову ж таки, для себе, для свого его.
Це цілком слушне зауваження, себто те, що ми з тобою говорили на початку, що це відвертання уваги від неспроможності чогось досягти у внутрішній політиці, це цілком ймовірно може бути відвертанням уваги від неспроможності чогось досягти взагалі у зовнішній політиці також, бо зараз питання України, питання російської агресії він дійсно оцінює, ну, трохи більш реалістично. Він же не каже про 24 години, він, слава Богу, не каже про 2-3 тижні, від яких нас уже трохи підташнює. Він реально каже про півроку, що, в принципі, ну, трохи більш реалістичним є сприйняттям в контексті початку перемовин, в контексті попередніх домовленостей про припинення вогню і так далі. А чи є конкретно ці закиди Трампа, трампістів проти цих країн якось пов'язані з Україною? Тобто, чи є це виключною причиною? Я переконаний, що ні. Тому що тоді постає питання, чому таких закидів нема до Балтійських держав, хоча там цілком можна щось таке робити, і тим паче та ж сама Естонія, яка передала майже 30% свого військового бюджету річного і кожного року передає до України. Щоб на це не подивитися, чому нема таких закидів, скажімо, до Норвегії, архіпелагу Шпіцберген, про який Трамп ще на перший термін казав, чому нема таких закидів до поляків, чому нема таких закидів до когось іншого, хто також нам активно допомагає. Себто я б не пов'язував це напряму з тим, що відбувається з нашою допомогою, я би це пов'язував виключно з тим, ну, до кого Трамп, трампісти хочуть дотягуватися, де вони хочуть перевірити свої сили. Стосовно Британії, то це достатньо просто. Британія ще з часів перемоги Трампа, тобто з 5 листопада, вони чітко повторювали, що їхня ціль зараз вийти на нормальні відносини і підписати нову торгівельну угоду. Ну і це стало як червоною тряпкою для трампістських биків, які зрозуміли, що так вони хочуть торгівельну угоду, давайте ми їх розхитаємо, давайте ми максимально ослабимо їх позиції, давайте ми їх заведемо на свою територію ось цих провокаційних заяв, і вже тоді ми будемо з ними говорити про торгівлю. Бо тоді нам можна буде наполягати на більших митах, нам можна буде наполягати на обмеженнях, на контролі експортно-імпортної діяльності і так далі. Себто тут та ж сама штука, звідки пішла ідея про Канаду 51 штат. Тому що ідея про Канаду як 51 штат почалася з того, що Трамп обіцяв ввести спочатку 50%, а потім 500% мита на всі канадські товари.
Ідея з Панамою почалася після того, як Трамп запустив дуже неординарний, звісно, в лапках план про те, що всіх мігрантів зі Сполучених Штатів треба просто літаками вивезти в Панаму, а там, мовляв, розбирайтеся, переправляйтесь далі за Панамський канал. Тому насправді це виглядає як божевілля, але на фоні інших заяв, якщо не дивитися на ці заяви у вакуумі, а прив'язувати їх до іншого конгломерату трампівського наративу, це божевілля має сенс. І сенс в цьому дуже простий – зайняти сильнішу, хоча й агресивнішу позицію на переговорах з цими державами і давити їх оцим своїм божевіллям, допоки вони не пристануть на твої умови.
Який сенс в словах, що він розуміє Путіна, що, мовляв, Україна ніколи не буде в НАТО, на кого він тут давить, чи з ким він намагається загравати? Тому що, знову ж таки, я тут вбачаю, ну, от чисте загравання з Китаєм. Як ти це бачиш?
Це така своєрідна підготовка до переговорів з самим Путіним. І це, знаєш, знову ж таки, повертаючись до його першого терміну президентства, повертаючись до того, що він робив тоді, він, по суті, про те ж саме казав. Адже перед зустрічю з Путіним в Гельсінкі, тоді, в 18-му році, він же також багато заявляв про те, що так, ситуація складна, але ми маємо зрозуміти Росію, так, ситуація, там, нам треба підтримати Україну, ситуація така, що ми не можемо їх кинути, але ж погодьтеся, ми не можемо кинути Росію, бо тоді не всі санкції були введені, тоді ще частина обмежень була набагато слабша. І на самій прес-конференції він сказав, що довіряє Путіну більше, ніж власній розвідці. І потім уже після свого президентства, коли його питали, а чого ж ви так себе вели з росіянами перед переговорами, він каже, а як мені готуватися до переговорів з людиною і з країною, яка зі мною на рівні? Тобто тут я вбачаю лише одну проблему, на відміну від багатьох у світі, на відміну від України, на відміну від європейців, Трамп досі сприймає Путіна як рівного, Трамп досі сприймає Росію як велику державу, і Трамп досі готовий так на рівних з ними говорити. І це його така собі, ну, courtesy, тобто м'яка підготовка, це його таке шанобливе ставлення для того, щоб підготувати росіян до перемовин. Так само, як він це робив на своєму першому терміні, і так само, як він це визнавав під час інтерв'ю. Тобто я тут вбачаю ключову проблему, що, незважаючи на його таку достатньо радикальну позицію стосовно Китаю, він все рівно бачить в Росії рівноцінного, рівнозначного партнера, а тому хоче до них робити таке ставлення. Що, однак, от зразу треба сказати, зовсім не означає, що він буде йти їм на поступки. Ну, тобто, знову ж, посилаючись на ті Гельсінки, зустріч в Гельсінки його першого терміну, саме після тієї зустрічі він визнав 35% російських дипломатів персонами нон-грата. А через декілька місяців після тієї зустрічі Україна отримала перші джавеліни. Ну, тому це не означає слабку позицію перед Росією, це просто, на жаль, означає, що він досі сприймає Росію як договороздатну.
Ага, окей. Стосовно Росії тут зрозуміло, так, але стосовно нас, от ми тут тоді в якій позиції? Я от цитувала Думки Сергія Фурси, і я ще й читала думки Євгена Карася, і, власне, він вбачає от в приході Трампа, він вбачає величезний позитив, тому що так чи інакше щось зміниться. Зміни, я тут теж абсолютно з ним погоджуюся, зміни – це не завжди до поганого, навіть якщо до поганого, то все рівно йдуть зміни до хорошого, принаймні щось розворушиться. Ось ці зміни, які, і ось ці заяви, які зараз йдуть від Трампа, як ти бачиш, чи вони розворушать нарешті Європу, чи нарешті європейські наші союзники, наші, по-перше, чи наші європейські партнери нарешті стануть союзниками і зрозуміють, що все, їм треба також ставати сильними, інакше ніяк. І ось що це все означає для нас? Ось ці всі заяви Трампа, загравання, і якщо Європа вирішить таки ставати сильнішою, чи можемо ми тоді розраховувати на їхню допомогу? Чи вони самозацикляться на собі?
От, знаєш, мені здається, Європа ще до обрання Трампа, як тільки стало зрозуміло от 5 числа, навіть перед 5 числом, листопада мається на увазі, що Трамп дійсно може перемогти, Європа вже тоді заворушилася. Тобто зараз вона просто починає це пришвидшувати. Але вже тоді, вже перед виборами почалися розмови про те, що Європа має більше виробляти зброї, Європа має більше інвестувати, Європа має бути здатна сама себе захищати. Звідси пішла ініціатива Макрона про миротворців, звідси пішла ініціатива Райнметаль про інвестиційні пакети для європейської оборонки, звідси пішла ідея ще там колись про збільшення в 10 разів гарнізонів на східному фланзі. Тобто Європа, зрозумівши ризик появи Трампа, а тепер усвідомлюючи його невідворотність, Європа дійсно рухається дуже швидко, Європа дійсно рухається дуже активно. Тому насправді цей позитивний трампівський ефект, він вже працює. І, на щастя для нас, на щастя навіть для самих європейців, результати вже певні є. Ми вже бачимо набагато більше готовність значної частини європейських держав до більш радикальних і активних кроків в плані опору російській агресії, в плані власної підготовки, в плані взагалі цієї оборонної промисловості як такої. Тому насправді тут ми почали рухатися в правильну сторону. І от те саме, як перший термін Трамп все-таки досяг того, що більше половини держав НАТО платили 2%. Зараз ми бачимо, майже третина платить 3% і більше. Планується, що будуть платити 5%. Тобто, як я вже казав, в цьому божевіллі, яке Трамп поширює, і яке зі сторони дійсно виглядає як непередбачуваність, хаос і посилення ентропії, в цьому божевіллі все рівно є сенс. І цей сенс насправді для нас також продовжує працювати. Тому поза тим всім, що для нас звучить загрозливо, як то намагання домовитися із Путіним, намагання йому сподобатися, сприйняття Путіна як рівного, поза цим всім ми також маємо розуміти, що від Трампа буде для нас позитив. І в першу чергу цей позитив в тому, що Європа нарешті прокинеться. Ну, навіть незважаючи на те, що його міньйон Маск там зараз втручається напряму в політику в Німеччині, підтримує АФД і взагалі всіх радикальних правих, На цьому фоні ми бачимо, що виходить Макрон і каже: дивіться, Маск формує інтернаціонал правих. Давайте ми сформуємо інтернаціонал адекватних демократів, адекватних ліберальних політиків, які можуть дати відсіч агресії, але при цьому які можуть стримати таких корисних ідіотів, як Маск. Ми бачимо формування цього блоку. Ми бачимо, що проліберальні партії в Європейському парламенті активізувалися. Ми бачимо, що Мерц, який дуже, ми всі сподіваємось, просто змикаємо пальці, що буде наступним канцлером Німеччини, він також достатньо радикально виступає проти цього інтернаціоналу правих. Себто так, на щастя, завдяки Трампу Європа прокидається. Трамп – це оця своєрідна вакцина, від якої потім 2 дня ломота по всьому тілу, температура 39,5-40, але після якої організм стає сильніше.
Саша, дякую дуже, дуже тобі. Хочеться справді, щоб Європа стала сильнішою, щоб тут, знаєш, не лише тому, що я громадянка України, а й тому, що я справді бачу, як воно все десь відбувається, і бачу, якими зусиллями ми зберігаємо не лише свою державу, а й мир у Європі. От хочеться, щоб Європа все ж таки повчилася нашої сили і нашої витримки. Олександр Краєв був разом з нами, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Завжди рада поговорити. Саш, ну а ви залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я вам дякую за цю розмову і, звичайно, що до зустрічі.